Всім привіт! З вами Бодя. І я пам'ятаю ідею одного підписника про те, щоб зняти моє повсякденне життя. Так ось. Думаю, що ця ідея вам і правда сподобається. І зараз я вже он його монтую. Ще треба зняти декілька дублів, так скажем, і відео готове. Так що, надіюсь, вам воно сподобається. Я старався, робив. Це моя перша склейка. Ну, я перший раз монтую, от прям так серйозно. Так що так. Надіюсь, вам сподобається. Бажаю вам всім успіху у саморозвитку, в роботі, в усьому. А я піду далі монтувати.